А хто це тут так солодко спить?
Ось тут кошики малесенькі, лежать спинками до сонечка. Вітамін Д набирають. Ось як вони розляглися. Ми їх разом положили, вони розвернулися, щоб сонце падало. Ой, які розумні, який інстинкт у них. Супер, манюнькі такі.
Машинка вирішила втекти від своїх кошеняток і спить. Да? <laughs> А ви що робите?
Лежить, накрилася і лежить.
Он дядя Юра йде, щось таке цікаве несе. Що він там зносить? Цікаво.
Уже пелюстки із магнолії Кобус, а магнолія Лебнера ще трошки тримається. Ну, вона пізніше на днів 5 заквітувала. Ось там виглядає суцвіття гортензії. Ну, коніка супер.
Так, ну а ми сьогодні робимо комбікорм для кроликів. Ось картопля ще трохи залишилася, вже перебрали, паростки вирвали, вже останнє. Понадроблювали трохи зерна, он гранулятор працює, ну, все як завжди, по накатаній схемі. Так як вже роблю гранулу для кроликів, то покажу вам трішки кроликів сьогодні. А то багато хто просив, що там з вашими кроликами, чи все добре. Ось бачите, яка гранулка вийшла. Гранулу роблю без міксу, даю зерно, даю соняшникову макуху. Ну, якщо комусь цікаві рецепти, то можете подивитися мої старі відео за минулий рік, за позаминулий рік. Ну, там є всі рецептурки, кому цікаво, той подивиться, щоб я не повторювалась. А зараз пішли в господарчий двір. Так, що тут робить свинота наша? Щось там риє, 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 як завжди. Так, ну давайте глянемо, що тут у нас. Тут така кроличка з кроленятками, вже треба відлучати буде. Покрита була метеликом. І бачите, виходять блакитні і метелики. Так, далі, далі, йдемо далі. Тут білоносик сидить. Отакий красивий кролик. Тут кроличка стара, нещодавно навела кроленяток, ну там пару штучок є. Такі вони темненькі, гарненькі кроленятка. Ну, не буду доставати.
Так, ідемо далі. Тут у нас хлопчик такий красивий сидить, метелик. М? Так, а тут ще одна дівчинка навела вона кроленяток, там в основному метелики, ну, будемо бачити, що воно. Тут такі підросточки ще з мамашкою сидять, вже вакциновані, до речі. Бачите, такі гарненькі кролики. Ну, так, ростуть трохи є. Так, Гошка кудись почимчикувала. Це тут дорослі самці. Ну, я їх уже тисячу раз показувала. Також ще один самець тут сидить у мене. Бачите, сірий красавчик. Ну і тут ще один кролик сидить, бачите, метелик. Красивий.
Ось як три квочки зійшли, їдять, бігом, бігом, бігом їдять. Одна вже зайшла, сіла. А цих три іще бігом їдять. А Петрушка їх охороняє. Стереже їх тут так.
Я так особливо не показувала, які в цьому квочки році сідали. Ну, але, в принципі, трішки та й покажу, може, якихось курчаток, які виведуть. Просто в мене таких відео дуже багато вже на каналі за минулі роки. Якщо вам цікаво, можете перейти, подивитися. Та й особливо нема часу багато знімати, тим більше не хочеться того повторення так сильно. Так що дивіться попередні відео. Ну, і вже якщо мова зайшла за квочок, виник деякий спор, я бачила в групах в Фейсбуці по птахівництву. Я маю на увазі в деяких людей, чи потрібно знімати насідку щодня і чи потрібно контролювати, коли квочка сидить висижує, наприклад, курчат чи іншу птицю. Деякі кажуть потрібно, деякі кажуть не потрібно, але, на мою думку, обов'язково треба знімати кожен день квочку, щоб вона відпочила, поїла, попила і зробила оце, що тільки що ось ви бачите на відео, ось це якби сонячні піщані ванни. Квочці на сітці потрібно обов'язково відпочивати, обов'язково привести себе до ладу, в порядок. Не кажучи вже про те, що їй потрібно елементарно сходити в туалет і поїсти, і попити.
Живому організму, так як і людині, всім потрібно щодня цим всім займатися, щоб нормально жити і функціонувати. Уявіть, що у вас піднялася температура тіла, вас посадили насиджувати, да, чи ви лежите, і ви не встаєте 1, 2, 3 дні. Що б з вами було за цей час? Звичайно, що організм би виснажився і нічим би це хорошим не закінчилося. Тому я вважаю, що були гарні дружні виводки, то потрібно обов'язково давати відпочити насідці. Не всі квочки, не всі індички можуть самі встати і зайнятися цим самотужки. Деяких настільки розвинений гарно інстинкт материнства, що вони можуть навіть загинути на яйцях. Тому потрібно обов'язково це робити. Хто б мені що не казав і які б теорії там люди не вигадували. Може бути, що одна насідка ходить, одна з 10 там, чи з 20 ходить і встає сама щодня, але основна маса цього не роблять.
Наїлися і відпочивають. Нарешті квітують клематиси. Красота! Який цікавий клематис. Має прості квіти і махрові. А цю петунію, що папа подарував мені на день народження, дивіться, як вона розквітла. Вона називається «Зоряне небо».